Ужгородська школа номер два. Тут двічі на тиждень у понеділок та середу проходять курси з вивчення української мови. Навчає української Анна Балега. У неї учні віком від п'ятдесяти років.
В групі десять чоловік, десять людей займаються. Це всі тимчасово переміщені особи з різних куточків. Спілкуємося, розмовляємо і, крім того, вчимося самі вчитися. Яким чином? Тобто освоїли деякі такі застосунки, де можна вчити самостійно українську мову, оскільки сказати, скільки триватиме цей курс, я не можу, тому що, ну, ви самі розумієте, що люди прагнуть додому, і в кого виходить, в кого є така можливість, вони збираються додому.
п'ятдесятидев'ятирічна Тетяна Мельниченко приїхала з Дніпра п'ятого березня. Жінка вирішила долучитися до курсів з вивчення української мови.
Я вивчалась в Радянському Союзі, і тому що ну, українську мову при, принижували. А зараз треба її знати, просто треба. Мову розумію і розуміла. Я спілкуватись мені дуже тяжко, я вже легше знаходжу слова, я вже знаходжу, що сказати. Дуже сподобається і дуже це потрібно, і не, не треба нам, щоб нас Путін соотечественниками вважав. Мова – це потрібно знати.
Курси запрацювали два тижні тому. Залучили до них одинадцять вчителів. Проводять уроки також дистанційно. Заняття триває годину.
Центр професійного розвитку педагогічних працівників Ужгорода разом з управлінням освіти міської ради зініціювали саме цей проєкт, який називається «Навчаємось української разом». Під час реєстрації ми своєю командою ділили групи відповідно до їхніх запитів. На сьогодні ми маємо чотири групи офлайн і сім груп онлайн.
Наразі до курсів долучилися сто двадцять людей. За словами Ірини Даньків, більшість – це тимчасово вимушені переселенці. Долучаються до занять й іноземці. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.